У рамках розвитку місцевого самоврядування керівництво обласної ради днями побувало у Тисменицькому районі, аби на власні очі побачити, як реалізовуються проекти місцевих громад, яким надала фінансову підтримку обласна рада.
Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич та його перший заступник Василь Гладій побували у Тисменицькому районі. Зокрема, у селі Рошнів ознайомились з ходом втілення проєкту організації ефективної системи надання культурно-мистецьких медичних послуг населення села Рошнів та впровадження енергозберігаючих заходів у приміщенні адмінбудинку сільської ради, який виграв обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Про мету проєкту говорить сільський голова Богдан Бідочко.
Завдяки виграному проекту, який ми виграли в цьому році, проект називається «Організація ефективної системи надання культурно-мистецьких та медичних послуг населенню жителям села Рошнів та організація ефективної системи енергозберігаючого, енергозберігаючих заходів у адмінбудинку сільської ради». І завдяки якраз цьому проекту, який ми виграли, нам вдалося відремонтувати перший поверх адмінбудинку, зробити приміщення для фельдшерсько-акушерського пункту, зробити, відремонтувати клуб, який зараз знаходиться саме в сільській раді. Завдяки всім цим речам, якраз ви бачите то, що зараз сьогодні є.
Своїми думками щодо втілення даного проєкту у життя села Рошнева поділився голова обласної ради Олександр Сич.
Йдемо в наступний рік з дуже хорошим здобутком. Вважаючи це чи не найвищим досягненням взагалі в діяльності обласної ради чинного скликання у цьому році, як і всю програму розвитку місцевого самоврядування, так і, зокрема, здійснення конкурсу проєктів. Не те головне, що ми в сорок чотири села для сорока чотирьох громад з обласного бюджету виділили по п'ятдесят чи трошки менше, як на яку громаду, тисяч. Головне те, що ми громаду стимулювали, що ми громаду розбудили, проявили ініціативу, тому що в кожному проєкті по-різному є від половини і до двох третин, і навіть більше залучених коштів. От. І ті проблеми, які ми вирішили з участю громади, ну, вони для громади є насправді величезною цінністю. По-перше, громада буде цінувати владу, бо вона бачить, що влада працює для громади. І так воно повинно бути.
Також керівництво обласної ради ознайомилось з ходом реконструкції центральної частини селища Єзупіль.